Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, я в магазині Аврора. Подивимось, що цікавого сьогодні привезли, які ціни та асортимент товари до свят. Приємного вам перегляду! Ялинка зелена висотою дев'яносто сантиметрів, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Ялинки нижчі на підставці сто двадцять дев'ять, зелена та біла. Кульки з молочного шоколаду, упаковка шістдесят три грами, ціна вісімдесят чотири гривні. Ще ось такий набір є у сітці Миколайки п'ятдесят дев'ять, десять штук упаковка. Набір цукерок, шоколадний адвент-календар вісімдесят вісім гривень. Вага п'ятдесят грамів. Льодяник новорічний дев'ятнадцять, акція діє до сімнадцятого листопада. Фігурка з молочного шоколаду Санта сорок дев'ять, вага шістдесят грамів. сто дев'ятнадцять ось такий красивий набір кульок ялинкових квіти. Білий колір та золото. Новорічні прикраси, упаковка шістнадцять штук, дев'яносто дев'ять гривень. Лускунчик дерево сто дев'ять. сто сімдесят дев'ять коштує ялинкова гірлянда, двометрова десять лет. Кулі декоративні гірлянда два з половиною метри сто дев'яносто дев'ять. Стрічка світлодіодна п'ятиметрова, ціна двісті сорок дев'ять гривень, жовте світло. Вулична дев'ятиметрова сто сорок дев'ять. Штора двісті дев'яносто дев'ять два на два метри. Іграшка м'яка сніговик сто дев'яносто дев'ять. Ще ось такий Санта є за сто дев'яносто дев'ять. Змія сто дев'ять. Скарбничка новорічна будинок, ціна сорок дев'ять гривень. Святковий кошик із фетру шістдесят дев'ять. Нічник сніговик тридцять чотири. Календар дерев'яний п'ятдесят п'ять. Верхівка на ялинку зірка сорок дев'ять, рожева, синя, зелена, біла та жовта. Скатертина для столу святкова прямокутна, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень.
Форма силіконова святкова для випікання вісімдесят вісім, зелена, червона та біла. Піднос пластиковий меншого розміру сорок чотири гривні і більший п'ятдесят п'ять. Тарілка сніговик сто сімдесят дев'ять. Десертна дев'яносто дев'ять, червона та зелена. Салатник сніговик сто шістдесят дев'ять. Кухоль вісімдесят вісім гривень. Ялинка зелена з декором, штучний сніг, ціна сто сімдесят дев'ять. На дерев'яній підставці. Висота ялинки п'ятдесят сантиметрів. Ось такий варіант двісті двадцять дев'ять гривень, шістдесят сантиметрів. Ялинка штучна зелена, метр двадцять, ціна чотириста гривень. Новорічний декор сніжинка шістдесят чотири. Набір дзвоників сімдесят сім, шість штук упаковка. Птахи три штуки сто дев'ятнадцять. Ялинкові кулі дванадцять штук упаковка, ціна шістдесят чотири гривні. Фігурка Санта-Клауса триста дев'яносто дев'ять у двох кольорах. Новорічний вінок з шишками триста п'ятдесят. Такий варіант дев'яносто дев'ять. Великий триста дев'яносто дев'ять. Ще й ось такий з декором червоним за двісті п'ятдесят. Кульки на ялинку вісімдесят вісім, шість штук упаковка. Такий набір сто дев'ятнадцять, чотирнадцять штук. Червоні сто дев'ятнадцять різного розміру кулі, двадцять дві штуки упаковка. Великий набір чотириста гривень, шістнадцять штук. Прикраси сорок чотири гривні, чотири штуки упаковка. Червоні, золоті, білі. Метелики на ялинку сорок чотири. Зірка дві штуки тридцять чотири. Прикраси ялинкові цукерки три штуки упаковка, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Кулі п'ятдесят дев'ять шість штук. Хатинки сорок чотири, дві штуки упаковка. Машинки сімдесят сім за дві штуки. Прикраса ялинкова з бісером двадцять чотири.
Обруч для волосся вушка шістдесят чотири, рожевий та сірий. Ялинкова прикраса сімдесят сім. Дерев'яна з підсвіткою шістдесят чотири. Ялинкова прикраса лялька тридцять дев'ять. Шапочки різного кольору і є ось такий варіант за сорок дев'ять. Прикраса на ялинку гноми шістдесят чотири. Ось такі ще є олені по сорок дев'ять. Гірлянда декоративна ялинки дев'яносто дев'ять, жовте світло. Кількість десять лед. Ось такі олені ще є на двадцять лед. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Підсвічники скляні у формі зірочки дев'яносто дев'ять, ялинка вісімдесят вісім, олень дев'яносто дев'ять. Підсвічники скляні сорок чотири у трьох відтінках. двісті п'ятдесят гірлянда декоративна, двадцять лед, двометрова. Сніжинки свічки новорічні дві штуки сімдесят сім. Ось такий набір за вісімдесят вісім, чотири штуки. вісімдесят вісім гривень, три штуки упаковка. Кольори в асортименті. Кульки ялинкові шість штук сімдесят сім, вісімдесят вісім гривень, також за шість штук шістдесят чотири гривні, шістдесят дев'ять. Ось такий варіант сто сорок дев'ять. Набір сухоцвіту сорок дев'ять, чотири штуки у коробці. Блакитний, рожевий та білий колір. Скляний підсвічник у двох кольорах сорок чотири. Такий маленький двадцять чотири гривні, сорок дев'ять, блакитний, червоний та зелений. сімдесят сім гривень. Аромалампа двадцять дев'ять. Акція діє по сімнадцяте листопада. Адвент-календар лялька плюс одяг чотириста дев'яносто дев'ять. Календар новорічний транспорт двадцять чотири віконечка, ціна чотириста гривень. Набір косметики дитячої подарунковий двісті дев'яносто дев'ять. В набір входять тіні для повік, помада та лак для нігтів. Іграшка святкова, музичний телефон з підсвіткою сто сорок дев'ять. Набір ляльок у коробці двісті п'ятдесят.
М'яка іграшка півник двісті двадцять дев'ять. Це такий дивний персонаж за сімдесят сім, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Пряник імбирний сто двадцять дев'ять. Олень святковий сто дев'яносто дев'ять. чотириста гривень білочка у жолуді. Ось так виглядає. А всередині сюрприз білочка. Сніжколіпи подвійні, рожевий та червоний, у формі серця дев'яносто дев'ять, череп також дев'яносто дев'ять гривень. сто п'ятдесят сніжколіп механічний ківш. Сумка жіноча дев'яносто дев'ять, акція діє до сімнадцятого листопада. Мінус двадцять п'ять відсотків на усі рюкзаки до одинадцятого листопада включно. Такий, наприклад, варіант з тваринкою сто п'ятдесят. В паєтки сто сорок гривень. М'який рюкзак дитячий п'ятдесят дев'ять. Іграшка м'яка лялька двісті дев'яносто дев'ять. М'яка іграшка змія кольорова різнобарвна сто шістдесят дев'ять. Сніжколіпи для маленьких рученят сорок чотири, кольори в асортименті. На цьому я буду завершувати відео. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Всього вам самого доброго!